На каналі я вже розповідав про Buffered E T Fs, тобто такі, які дають захист від просадок, і досить детально там показував і приклади від компанії Innovators. Нагадаю, що там можна хеджувати просадку п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків на рік там по S P Y або про Q Q Q. А в мене хороші новини. Зараз є така можливість також для європейських інвесторів UCITS. А якщо ви берете кумулятивні фонди, то теж можна захеджувати просадку п'ятнадцять відсотків з компанією Global X, тікер S P A B. А якщо вам треба посилання, то напишіть в коментарях там одиничку, я вам його вишлю, де можна почитати. Також, нагадаю, було велике відео, як вони працюють. Просто нагадаю, що, е, певний рівень просадки, ну ось, наприклад, да, візьмемо S P A B в, м, квітні і в березні цього двадцять п'ятого року. Та, тобто, коли там просадка була, там, наприклад, вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків, він просів там на два відсотки, тому що ці перші п'ятнадцять відсотків Баффет покриває. Ну, з іншої сторони, е, звісно, що є кеп, і тому це складний продукт, не для пересічного інвестора. Але в поточній ситуації такі фонди все більше стають популярними і на S and P п'ятсот, і на NASDAQ. Дякую за ваші лайки, підпишіться, будь ласка, на канал і пишіть в коментарях, якщо вам треба тікер чи сайт цього фонду.